Вже більше двох років незламні. Проте кожного дня ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається свобода. По всій країні двадцять четвертого лютого українці вшановують пам'ять тих, завдяки кому ми продовжуємо жити. Саме тому до другої річниці повномасштабного вторгнення на подвір'ї сорок дев'ятого ліцею містяни згадували подвиги наших захисників, зокрема вихованця закладу Артема Карповича.
Як ми кажемо дітям, це, по-перше, як кажуть учні нашого ліцею, щоб вони брали приклад з нього, і за його мужність, за його любов до нашої України, що треба захищати, то це дуже, звичайно, важливо. І сьогодні ми вшановуємо знову пам'ять не тільки нашого Артема, але й всіх наших воїнів, хлопців, які загинули.
Про хлопця у стінах гімназії згадують тільки добрі слова, адже Артем не тільки гарно навчався, але й активно займався легкою атлетикою. Після здобуття середньої освіти здобув професію електромонтера. У вісімнадцятому році був призваний на строкову службу. Далі став учасником АТО, вибивав ворога з Донеччини. Після закінчення контракту за мирного життя працював на одному з промислових підприємств міста. Проте двадцять п'ятого лютого знову пішов на захист України у лави сімнадцятої танкової бригади, опісля до військової частини А нуль два двадцять один. Вночі з десятого на одинадцяте березня разом з побратимами потрапив у засідку ворожих танків та загинув біля населеного пункту Ольгине Херсонської області.
Я хочу дуже висловити вдячність і місту за підтримку, і вчителям, і школі, і за те, що вони пам'ятають наших героїв, за те, що встановлюють такі доски пошани, тому що пам'ять про ну, ці хлопці, які віддали своє життя, вони згідні, щоб їх пам'ятали вічно. Вони не тільки мій син, а і другі, дуже багато наших воїнів. Ми не знаємо, коли закінчиться ця страшна війна. Але ми всі віримо, надіємося, що колись вона закінчиться, і пам'ять про наших героїв буде навічно.
Саме двадцять четвертого лютого у кожному районі міста учні шкіл та просто небайдужі люди несли квіти до дошок і меморіалів, щоб вшанувати кожного, хто не повернувся з цієї страшної війни. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиги та продовжувати допомагати тим, хто зараз на передовій боронить наш спокій.
Цей хлопець – це хлопець, який воював і загинув за свою батьківщину, за свою батьківщину і за своє рідне місто, за свою домівку. І завжди ми його будемо пам'ятати. Це святі люди. І батьки для нас святі люди. Але перемога буде за нами. Ми не знаємо, скільки буде війна йти. Не знаємо. І не знаємо, які ще попереду у нас випробування. Також не знаємо цього. Але кожен з нас впевнений, що перемога обов'язково буде за нами.
Слава кожному герою і слава Україні!
Це два роки сили, двадцять чотири місяці мужності, сімсот тридцять один день волелюбства, сімнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири години сміливості. У дві тисячі двадцять другому році час зупинився для кожного з нас і отримав новий спосіб міркування. Попри те, що ворог продовжує атакувати, українці продовжують виборювати щасливе та мирне майбутнє та вірити в нашу неодмінну перемогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.